Вітаю тебе, першокласнику! Сьогодні у нас діагностична робота. Треба буде списати рукописними літерами друкований текст. Для цього постав відео на паузу і відкрий простий зошит. У простому зошиті пропусти знизу один рядок. На іншому рядку постав посередині крапочку і запиши сьогоднішнє число 25 квітня. Далі знизу на нижньому рядку, ближче до лівої сторони, запишемо «Діагностична робота». На наступному робочому рядку запишемо, що ця робота в нас називається списування. Ми сьогодні будемо списувати друкований текст, який називається «Кіт Васько». Тому заголовок тексту ми запишемо знизу з великої літери. Зверни увагу, що Васько записуємо з великої літери, тому що це кличка тварини. І в кінці ми нічого не ставимо, тому записуємо «Кіт Васько» знизу. Отож, ми записали, яке сьогодні число, як називається робота і як називається текст, який ти будеш переписувати. Поглянь, що біля першого слова є відступ. Цей відступ називається у нас як? Так, абзац. Він у нас в цьому тексті один. Це означає, що коли ти будеш переписувати текст, треба зробити абзац. Для цього збоку на наступному рядку пропусти на два пальчики місце, постав крапочку. Це означає, що ти зробив абзац. Тому постав відео на паузу і перепиши цей текст рукописними літерами. Дотримуючись всіх знаків, зверни увагу, що початок речення ми пишемо з великої літери. Постав відео на паузу і перепиши весь текст. Перевір себе у зошиті. Поглянь, чи всі знаки ти поставив у кінці. А тепер покажи роботу вчителю.